Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні церква відзначає свято Вознесіння Ісуса Христа. Вознесіння знаменує собою кульмінацію земного служіння Ісуса Христа, подорожі, яка почалася з Його народження в яслах, продовжилася через Його вчення й чудеса і досягла своєї кульмінації в Його смерті на хресті. Але на цьому історія не закінчується, бо на третій день Він переміг смерть, воскрес і <clears throat> явив собою божественну природу Сина Божого. Через 40 днів після свого Воскресіння Ісус повів своїх учнів на Оливну гору, де дав їм останні слова мудрості та доручення. І коли вони стояли там у очікуванні, стало щось надзвичайне. Ісус на очах своїх послідовників піднявся і вознісся в хмари, зникнувши з їхніх очей. Це був момент Його вознесіння, момент, коли Він, можна так сказати, повернувся до свого Отця, звідки він і прийшов на землю. Вознесіння містить глибокі богословські істини, які ми повинні осягнути. По-перше, воно стверджує божественність Ісуса Христа, Його законне місце як піднесеного Царя царів. Піднявшись на небо, Ісус продемонстрував, що Він не звичайна людина, а Син Божий, обіцяний Месія, посланий, щоб відкупити людство від гріха, примирити нас з нашим Небесним Отцем. Саме через Його послуг і перемогу над смертю ми знаходимо нашу надію в цьому і спасіння. По-друге, Вознесіння нагадує нам про безперервність місії Ісуса Христа, хоч Він і фізично з нами не присутній біля нас, але Він після Вознесіння під час, будучи на Оливній горі, пообіцяв послати Святого Духа, що своїм учням, а через них і нас, пообіцяв наділити їх силою і направити. Ця подія започаткувала, а, кстати, добре слово започаткувала нову еру, еру церкви. Крім того, Вознесіння запевняє нас у постійній присутності Ісуса Христа в нашому житті. Хоча ми не бачимо Його і не може і фізичними очима, але ми можемо Його відчувати, Його любов до нас, Його присутність, керівництво, розраду через перебування Святого Духа в наших серцях.
Це можна відчути через молитву, через святе таїнство причастя, через сповідь. І в першу чергу, звичайно ж, через молитву, якщо немає у нас можливості піти до церкви. Нарешті Вознесіння вказує нам на майбутню надію, яку ми маємо як християни. Сам Ісус проголосив, що Він прийде знову у славі, щоб судити живих і мертвих. Відхід нашого Господа був не прощанням, а обітницею Його повернення, дня, коли Він стане новим, а Його царство буде повністю встановлене. Дорогі друзі, Вознесіння Ісуса Христа – це не просто історична подія, яку ми сьогодні святкуємо, це жива реальність, яка змінює наше життя і дає нам надію. Нехай наше життя відображає реальність воскреслого Вознесеного Христа, коли ми прагнемо нести світ Його, той світ, який затьмарений бідами, скорботами і всім іншим, а зараз ще й в нас війна. Але ми повинні бути світлом для людей, як вчив нас Вознесений Ісус Христос. Дякую, дорогі друзі, за те, що ви на мене дивитесь. Дякую, що ви мене лайкаєте. Дякую за все. Якщо у вас з'являються якісь запитання, пишіть в коментарях. У мене небагато підписників, тому я бачу всі коментарі і буду відповідати на ваші запитання. Буду робити окремі відео на ваші запитання і буду там відповідати на все, що вас цікавить. Амінь.